Так, мої дорогесенькі, доброго вечора всім. Я хочу подивитися для Росії те, що сьогодні ночі відбулося між Ізраїлем і Іраном. Ну, всі вже зрозуміли, що ціни на нефть піднялися, мабуть, уже вище 100 да, доларів за барель. І це, звісно, для Рашки велика радість. Але вона стратегічний партнер, всеоб'ємлющий партнер, да? У них підписано з Іраном договор о всеоб'ємлющій підтримці. Але ніякої підтримки оказано не було. Вийшла Маша Захарова, щось там промичала, да, і навіть не пікнула нічого в сторону Ізраїля. Просто виразила соболезновання, помичала, помичала, і на этом вся підтримка стратегічного партнера закінчилася. Наслідки для Росії сьогоднішніх ночних атак Ізраїля на Іран. Покажіть мені. Страх. Страх, відмова і уход від того, що було по Ієрофанту, да, договор було підписано. Я отхожу, мені страшно, і я наблюдаю издалека. От такий от стратегічний партнер у нас Раша. Да? Те, що я обязан робити по законам Божим і людським, по підписанню, скажімо так, да, договора, я ухожу, да, ухожу, мені страшно, це ложный путь був вибраний, і я наблюдаю издалека. По-другому ще можна почитати, що це для Раші. Це удар стратегічний для Раші, який нанесли йому західний демократичний світ, да, заставивши піти від якогось договора і впасти в страх. Що кардинально міняє для Раші ця війна між Ізраїлем і... Ну, це такий, знаєте, самостріл. Самостріл. Це карта виграного бою, але програної війни. Це карта, коли ти сам собі стріляєш в ногу. От така для них ситуація склалася. Дуже переживають за своє, хто ж буде поставляти ракети, шахеди для того, щоб продовжувати війну. Да? Де тепер по новій брати це все, у кого? А треба десь брати, щоб продовжувати війну. Що це для Рашки ще в глобальному значенні? Це ситуації, які вони вже були з якимсь із лідерів. І тут нічого нового для них немає. Дежавю. Можливо, це як в Сірії. Да? Можливо, це як в Сірії. Непонятно, що буде розвиватися, але ситуація для них до болі знакома. Да? Потеряли контроль над країною, потеряли контроль над дружбу з країною, да? Потеряли багато чого, і це вже було, і це вже було. Для них це знакомо. Що ще глобально?
Ресурси. На ресурсах точка поставлена, да? Можливо, вони щось передавали, можливо, їм щось давали, адже вони дійсно обмінювалися. Можливо, щось дуже цінне передавав Іран, кроме шахедів іще. І на цьому тепер поставлена башня, да? На роботі поставлена башня, на тих планах, на тому, що планувалося, над чим велась робота. Да? Башня все розрушає. Ну, башня — це завжди хорошо для Росії. Що ще? В якісь дуже великі, сильні проекти зайшли в тупик. Силові проекти, да? Сила. Сила і зірка — це якісь великі, дуже масштабні проекти, а карта сила — це може бути озброєння, ВПК, да? Яке було основане на співробітництві з Іраном, зайшло в тупик, зупинилося. Що теж не може не радувати. Ну, примерно десь так. А ну, давайте так, трьома картами опишіть мені, це для Раші великий удар чи так собі? Для Раші це великий удар чи так собі? Прям Феміда. Я б не сказала, що Раша від цього сильно пострадає. Да, по Феміді це договор якийсь, це, скажімо так, правосуддя, да? Ну, наказання, естественно. Для них це наказання. Те, що случилось з Іраном, для них це наказання. Але якщо ви думаєте, що це умерит пыл победобесия в Росії, то ні, совершенно не так. Нет. Навпаки, навпаки, воювати захочеться ще більше. Да? Завоювати захочеться ще більше. Будуть полагатися на якісь інші країни, з якими дружба, жвачка і мир. Да? Не буде Ірана, будуть інші допомагати, але війна буде продовжуватися. Глобально це для них що? Неочікувані хуліганські дії якоїсь країни по дьяволу. Ну, по дьяволу і колесо фортуни, звісно, да, зміни радикальні. Зміни радикальні. Хуліганство якоїсь країни, непередбачувані активні дії змінили такий, знаєте, геополітичний настрой у дьявола. Вони тепер будуть думати, як, що і з ким далі йти. Да? Повішений. Відчувають себе жертвою, яка попала в ловушку. Ну, понятно, тому що треба ж другу допомагати, а допомагати як ти будеш. Ну і плюс Росія могла осознати, карта повішеного, да, що із нею таке саме може статися. І по її ядерним стратегічним об'єктам може прилетіти так само, як по Ірану. І в них цей страх є. Ще й дьявол. Адже дьявол — це в другу чергу соблазн, маніпуляції, в першу чергу це великий страх. Головна задача дьявола на землі — внушити нам страх, щоб ми всього боялися. От така історія з Рашкою.